Компанія «Автопарк». Сьогодні у нас нове чудове надходження. Це у нас Audi Q7, 3 літра дизель, Quattro, на повному приводі, максимально класно збережений стан автомобіля, максимальній комплектації, гарний колір, оригінальні легкосплавні диски, гарна зимова гума на шипах, безключовий доступ, тонована на панорамі з релінгами, камера заднього огляду, передні, задні парктроніки, велике багажне відділення. По задньому ряду сидінь у нас шкіряний салон коричневого кольору в дуже класному збереженому стані. Також є панорама, світла стеля, підігріви для заднього ряду сидінь, склопідіймачі, шторки для заднього ряду. По передній частині у нас всі чотири склопідіймача, пам'ять сидінь, електрорегулювання, підігрів зеркал, електрорегулювання сидіння водія, також пасажира, шкіра в гарному збереженому стані, шкіряне кермо з підігрівом, 300 тисяч кілометрів пробігу, майже 297, камера заднього огляду, клімат-контроль підігріву переднього ряду сидінь, автоматична коробка передач, режим вождіння, управління мультимедією на пневмоподвіски, до речі. Авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській 2А. Запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.